Добрий день, глядачі каналу Дешево та Весело. Сьогодні на дворі йде дощ, тому роботи в саду і в огороді нема, і я вирішила трошки пошити. Я хочу пошити дочці на весну блузочку, то есть на літо. Надіюсь, літо у нас буде. Вона буде з двох тканин. Ну, телефон трохи колір, напевно, іскажає. Це білий і чорний кольори. Я буду кроїти кожну половинку окремо. Ну, не так, щоб окремо. Просто так спинку б я викроїла цільнокройну, а так буде в нас двох половинок. Половина чорного, половина білого. Да? Перш ніж кроїти тканину, я її замочила, так легенько попрасувала, відутюжила і вже чорне і біле положила. З цих спочатку я буду кроїти спинку. Для того, щоб кроїти, мені потрібні такі розміри. Обхват груді по самих виступаючих точках, обхват бедер, длина спинки, длина виробу і длина рукава. І обхват руки в районі біцепсу. Ці заміри я зробила, вони в мене вже давно, я вже їй шила вироби з тканини. Я взяла саме таке простеньке, попробую пошити, якщо сподобається, буду шити ще. Ось я розчертила отак, вже бачите, квадратик, тому що края трикотажні, ткань точно така, як іде на футболки. Вона підгинається, що я не робила, це неможливо виправити. Тому я розкроїла, щоб в мене було рівно. І так, ви ж знаєте, що обхват груді по самим виступаючим точкам ми міряємо, да? Це 96 сантиметрів. Обхват бедер по бедрам. І так як нам треба 1/4 для нашої половини спинки, то 102 ділимо на 4. Це 25,5 плюс припуск, ну, 26 сантиметрів. Длина спинки. Як виміряється длина спинки? Підперезуєте себе резиночкою, ленточкою, бантиком. І от сьомого шийного позвонка опускаєте метр такий, ось, дивіться, ось такий, да? І міряєте. В нашому випадку 42 сантиметра. Длина плеча, то есть з рукавом у нас буде рукав цільнокройний. Я беру 35 сантиметрів. Якщо у вас тканина не сильно широка, щоб вам хватило, не треба було брати як кажуть, двойну длину, я беру 35 см. І обхват руки в районі біцепса. І так, розміри в нас є. І строїмо тепер нашу викройку. Я зразу роблю це на тканині. Мені так зручніше. Можна було б на бумагі, щоб була багаторазова, але я не знаю, наскільки у мене вийде. Тому я роблю на тканині. Приступаємо. Від верхньої точки тканини донизу відкладаємо нашу длину талії. Це у нас 42 сантиметра. Тобто длину спинки. Відклали 42 сантиметра і провели рівну горизонтальну лінію. Ось отак, щоб було рівніше. Я ще не можу, так як портні з опитом, я тільки вчуся. Разом з вами, як то кажуть. І ось так ставлю наш уголок, да? І проводжу рівну горизонтальну лінію. Це наша лінія талії. Лінію талії ділимо на 2 і додаємо 2 см до неї і проводимо другу, це буде лінія груді. Тобто 42 ми ділимо на 2 плюс 2. І відкладаємо з верхньої точки вниз 23 см. Відміряли. І також проводимо рівну горизонтальну лінію. Ось ставимо, може, у вас є великий такий угольничок, у мене нема, тому я використовую маленький і використовую звичайну лінійку. Ось так ставимо, щоб відносно оцеї точки, цієї лінії була наша пряма. А ну ще раз виміряємо. Ага, чомусь ми з'їхали вниз. Ось наша буде лінія. Ставимо ще раз уголочок. Ставимо нашу лінійку.
І проводимо рівну лінію. Можна перевірити, заміряти. Ось так, да? Я бачу, що я з'їхала. Бачите, я хорошо, що переміряла. Тому що там 0,5 з'їхали, там 0,5 з'їхали, і у нас вже нічого не вийде. Ось проводимо лінію. Ну, а остальне буде, скільки тут заміряємо, 22 сантиметри від лінії талії. Це буде низ нашого виробу. І так, наш вироб буде длиною 62 сантиметра. Ну, на футболку, ага, ще мінус на підрубку 60 сантиметрів. На літню футболку це, я думаю, досить. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно оцей верхньої точки відложити лінію шиї. Да? Це стандарт для таких 10 см. Ось ми відклали. Униз опускаємо на 3 см. Це ми робимо для спинки, виріз для шиї. Беремо ось таке кого лекало. В кого нема, може від руки. Я ще не так добре ще краю, і щоб швидше я взяла лекало. І ось проводимо отак. Це у нас буде виріз для шиї. От верхньої точки відміряємо 35 сантиметрів. Ось отак. І проведемо вниз до лінії грудей рівну таку горизонтальну лінію. Тобто вертикальну. Рівну вертикальну лінію. На лінії талії ми відмічаємо 26 сантиметрів, ті, що ми вирахували по лінії бедра. В даному випадку, якщо у вас грудь більша, то значить беремо по лінії груді ширину. Якщо у вас бедра більші, беремо по лінії бедра. Ось 26 сантиметрів.
І проводимо аж донизу рівну вертикальну лінію. Ось відмітили 26 і проводимо. Ось отак рівну лінію. Далі строїмо рукав. Наша ширина рукава 38 см. Ділимо на 2, це буде 19, тому від лінії груді вверх ми відміряємо 19, ось ця лінієчка не влазить. Надо, звісно, одною лінієчкою кроїти, но я просто оверлок мішає. Відкладуємо 19 сантиметрів. Ось отак. І до лінії, до точки, де ми робили шею, виріз на шию, ми проводимо рівну горизонтальну лінію. Ось отак. Практично викрійка готова. Ну, щоб в нас не було отак прямий вугол під мишкою, да? Ми беремо, відкладаємо у бік, можна 2-3 см, ну, я думаю, 2 достатньо. По бісектрисі десь 2,5. І отак беремо, закругляємо. Ось, закругляємо. Закруглили, щоб у нас виріз. Оце у нас рукав. Це у нас остальне полотнище. По лінії талії, якщо ви хочете звузити трошки, в кого є талія, у мене то немає, я собі не звужаю, <laughs> я собі рівно крою, але у дочки є талія. Тому я трошки на талії приберу. Ось відміряю 2 см. І отак можна з допомогою лекала, можна так до цієї точечки, як нам удобніше. Бачите, проводимо лінію. Ось отак. І в нас на лінії талії. І так само до бедра. Ми беремо. Даже, бачите, тут якось і незручно. Є хороші лекала, але я не могла знайти, колись були, десь загубилися. Ми ось отак зробимо.
Щоб і не сильно й виїхати. Ось отак проведемо. Ось. І це буде в нас, можемо підправити ось такий виріз для талії. Щоб обрати на талії. Це тих, у кого нема животика. У кого животик є, як у мене, то цього робити не потрібно. Ось і все, практично спинка готова. Ми її вирізаємо і тоді кроїмо передню половинку. Це я вам покажу. Ось як бачите, спинка у мене готова. Передню половинку нам викроїти ще простіше. На тканину, ви бачите, що я вирівняла і теж отпрасувала, ложимо задню половинку. І обводимо отак її кругом, щоб нам видно було шви. Обвели ми то, в принципі, будемо викраювати її, не знімати. Але на всякий випадок, щоб десь з'їде, обводимо її мілком. Отак обвели скрізь по контуру. Ось отак рукавчик обвели. На всякий випадок. Це на то, якщо у нас з'їде викройка. Ну, я думаю, вона не з'їде. Обвели викройку заднього полотнища. Ось отак. Плечовий шов також. Але не сильно на плечі не старайтесь. І що ми робимо? До цієї верхньої точки, от плечового, начала плечового шва, откладаємо вверх для балансу 2 см. Для трикотажа це достатньо. Для 48 розміру. Ставимо крапку. Від горловини вниз відкладаємо 3 см. Вже від вирізаної. Ось так. І тепер у нас є дві точки. І так само беремо лекало, якщо у нас є, якщо нема від руки, ставимо. І отак малюємо горловинку. Ось отак. Горловинка у нас готова.
Беремо на плечовому шві, що на руку йде, опускаємося на 0,5 см і ставимо точечку. Це для балансу, щоб рукав не перекручувався. Тепер оцеї точки, що на рукаву, до верхньої точки на горловинки, тобто начало плечового шва, проводимо горизонтальну лінію. Ну, не горизонтальна, яка вона там є у нас. Вона у нас під наклоном, але невеличким. І все, переднє полотнище готове. Можемо, провіряємо, все правильно і починаємо вирізати. Перед ми викроїли. Ось ви бачите, що у нас горловинка переда менша, да? Тобто більша. І також у нас вище плече, тобто це є баланс. Що ми ще робимо? Щоб рукав у нас не був низ длинніший, ніж перед, ми ставимо по цій лінії угольник, проводимо оту лінію і зрізаємо її. Ось бачите, ми провели лінію і зрізали оцю сторону. Тобто цю, що ближче до підмишки. Все, викрійка готова. Будемо зшивати, так як в оверлаку у нас зараз біла тканина, ми зіш'ємо все з білої тканини, потім поміняю нитку, зіш'ємо з чорної, і що вийшло, я покажу. Приблизно должно получитися у нас. Зараз я отак вам, правда, перед і спинку прикладу, щоб ви могли зрозуміти, що я запланувала. Ось бачите, отак буде з двох половинок. Ну, але ж я ще не роз'єднала, тому це перед, тобто спинка, а це перед. А насправді буде у нас і перед такий з двох частин, білий і чорний, і спинка. Побачимо, може, ще в готовому виді я добавлю ще якісь деталі. Моя блузочка готова. Можна отвозити її доньки, щоб приміряла та носила. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Дешево та весело. І будемо разом шити. На все добре!